Це виходить, мені зараз треба буде їх всі розпакувати, зарядити і відзняти вам відеоогляд, показати якість цих наушників. Самий кайф в цій роботі — це розпаковувати наушники, особливо відразу 4 пари. Хтось купує iPhone і руки трясуться, думає, як би то зняти за 1200 доларів сторіс гарно по розпаковці. А тут береш і зразу 4 пари наушників от так і розпаковуєш. Вони так надійно, класно запаковані в плівочку заводську блістерну. До речі, їх можна розпаковувати на новій пошті, дивитися, але, скоріш за все, ви обламаєтесь, того що вони всередині розряджені. Тому зараз обов'язково всі 4 поставимо на зарядку, почитаємо перед цим інструкцію, як правильно їх заряджати, яким блочком. Це все питання вивчимо і розповімо детальніше вам в наступному відеоогляді. Це просто клас, вони запаковані надійно, якісно. Надо було перед відео відростити ногтя собі, щоб зразу в секунді <laughs> розпаковувати. Дивіться, яка класна, гарна коробочка. Постачаються такі наушники в Англію, Францію, Німеччину та в нашу неньку Україну. І також це в нас дві модельки, про які я вам розповім далі. Це моделька WTS-67 і WTS-39. 39 у нас іде без шумоподаву, а 67 у нас іде з активним та пасивним шумоподавом. Так, ми зарядили і протестували обидві пари наушників. Walker WTS-39, які знаходяться в нас ось тут праворуч, в чорному білому кольорі, і WTS-67, які знаходяться у нас ліворуч. Наушники по мікрофонам і там, і там ідеальні. Чим відрізняється WTS-39 від 67, зайдете обов'язково в пост, порівняєте тексти, почитаєте. Є особливості, наприклад, 67 мають бездротову зарядку, а 39 мають Game Mode, тобто з іграми, спонукаються з іграми, можна грати ігри, не буде відставати звук від картинки. Тут у нас Game Mode немає, але є бездротова зарядка. Тут у нас сенсорне управління, активний та пасивний шумоподав, тут у нас просто шумоподав типу ANC. Тут у нас в 67-х 4 мікрофони, в 39-х у нас 2 мікрофони. І там, і там ідеальне звучання для телефонних дзвінків можна використовувати. Посилені батареї в 67-х, в 39-х 30 мА батареї. А тепер послухайте, як грають. Наприклад, давайте почнемо 67-ті. Вмикаємо їх і в 39-ті дістанемо, обов'язково підключимо, покажемо, як вони звучать. Автоматично попередньо ми вже підключили до одного і іншого телефону. Тут у нас 67, тут у нас 39. Однакову музику, однакову пісню знайшли, включили. І тепер підключаємо. Значить, в нас 39. Сенсорне управління дуже чутливе, класно реагує. Робимо звук на максимум, щоб ви почули. І зверніть увагу.
Це в нас грає зараз моделька ось така WTS-39 з шумоподавом типу ANC. Для ігор підходить, класні мікрофони та багато іншого ви знайдете, прочитаєте у посту. Додаткові амбушури L, S йде в комплекті і третя пара ще одягнена на самих наушниках. Сенсорне управління. А тепер давайте модельку 39 відкладемо і візьмемо модельку 67, WTS 67. Також звук на максимум, щоб ви максимально могли почути. Музика та сама. Тут у нас вже ANC і ANC шумоподав, бездротова зарядка, посилені батареї 40 мА і 300 мА кейс, і вже 6 годин більше годин роботи. 4 мікрофона, зовсім інший чіп. Тут більше басу, тут у нас більш чистіший кристалічний звук з якісними мікрофонами для телефонних дзвінків. Тобто це підійде більш для дорослих, дорожча версія. Це підійде більш для дітей, хто грає ігри, тому що тут є функція Game Mode. Включається, як все вмикається, є інструкція і там все написано на українській мові. Обов'язково ознайомтесь і будете все знати про ці наушники. Компанія Walker додала до своєї колекції ще дві модельки безпровідних наушників, а саме WTS 39 в чорному та білому кольорі і WTS 67 з ANC плюс ANC з активним та пасивним шумоподавом, моделька WTS 67. Ось так вони виглядають в оновленому дизайні коробочок. Зараз ми обов'язково розпакуємо обидві і покажемо вам. А розпочнемо з 39-ї. Отже, в наявності в чорному та білому кольорі моделька WTS 39 від бренду Walker. Це експортний варіант, який постачається в Україну, Францію, Англію та Німеччину. QR-код у нас пробивається. В чорному кольорі тримаємо в руках наушнички, які мають Bluetooth 5.4, 10 метрів на відстані працюють, заряджаються через зарядку USB-C, тобто Type-C зарядочка за 1,5 годинки. Мають кейс 30 мА, два наушничка і 230 мА сам кейс. 5 годин в режимі прослуховування і ось такі невеличкі розміри. Давайте розпакуємо, подивимося, адже в нас в комплекті зустрічає ось така ванночка, де зберігаються самі наушники, додаткові амбушури, інструкція на різних мовах, зарядка Type-C, як і говорилось раніше, і самі наушники. Ось так вони виглядають.
Швидка зарядка оранжевим кольором позначається Type-C. Надписи заряджати все-таки залишається 5 вольт 1 ампер. Рекомендована напруга 5 вольт 1 ампер, це простим звичайним блочком. І також в нас в кейсі два наушничка. Ось так виглядають. Знімаємо пломби, ставимо на зарядку на 2 годинки і лише тоді зможемо насолоджуватися, перевірити звук, час, їх якість і так далі, і так далі. Ось такі навушнички, ось так виглядають. Все в нас прекрасно лягає, не випадає з кейсу. Кришечка як в Apple, бачите, не шатається, можна закрити лише за допомогою руки. Такий дизайн більшість схожий на наушники Marshall, відомого американського бренду. Сертифікований товар, до речі, гарантія 2 роки на такі наушнички. Це у нас вони в чорному кольорі. І давайте такі самі, аналогічні, розпакуємо та подивимося, як вони мають вигляд у білому кольорі. В білому кольорі, відповідно, білі амбушури вже йдуть. І самі наушники. Ось так вони виглядають. Всередині також два білих з резинками. Резинки амбушури міняються, які йдуть у комплекті у нас. Ось. Получається у нас два варіанти в чорному та білому кольорі. WTS 39. Ось така моделька. Ставимо на зарядку, обов'язково послухаємо, підключимо до iPhone та Android, перевіримо, як працюють на iPhone та як працюють на Android такі наушнички. Ось так. І в нас, зверніть увагу, обов'язково перед використанням вивчайте інструкцію. Інструкція доволі велика і також вказується 24 місяці гарантії. Є інструкція на англійській, німецькій, французькій та українській мові. Ось, наприклад, українська мова, де ми можемо побачити детальні технічні характеристики, особливості використання цих наушників, як правильно заряджати, використовувати сенсорні кнопочки, керування аудіо, обробка викликів, увімкнення, вимкнення, під'єднання наушників. Все це детально можна прочитати в інструкції. Це вказується окремо під модельку WTS-39, світлодіодні індикатори, зарядка, активація голосового помічника, усунення несправностей в разі чого, інструкція з безпеки використання, обслуговування та догляд, повністю, повністю, повністю всю, декларацію відповідності, гарантійні зобов'язання та відповідність комплектацію описали в інструкції на українській, французькій, англійській та німецькій мові. Тепер давайте розпакуємо наушники з шумопоглинанням WTS-67 і подивимося їх дизайн. По дизайну вони будуть відрізнятися, також є в наявності в чорному та білому кольорі. Ось так, з інструкцією на українській, німецькій, французькій мові. Тут у нас зарядочка в пакетику з додатковими амбушурами.
Це ми дістали білий варіант. І білий варіант у нас з шумопоглинанням. Тут вже має індикатор Type-C зарядку. Так само 5 вольт 1 ампер попросили китайців, щоб написали нам обов'язково вид зарядки. Це 5 вольт 1 ампер, простим блочком заряджати, тобто не швидкісним. І в нас тут вже більш такі вони, бачите, варіантикс теж. Амбушюри вже одягнені. Сині пломби, їх обов'язково знімаємо і ставимо на зарядку, заряджаємо наушники для успішного прослуховування. З кейсу вони у нас також ось є сенсорне управління. З кейсу вони у нас також ось не випадають. Кришечка самовільно не закривається. По бажанню зробили таку штучку. Кейс таких класних компактних розмірів в формі кокона. Ось так. І давайте розпакуємо чорний варіант, також його покажемо. Чорний варіант у нас також ось так виглядає. Кришечка у нас. Ось, бачите. Якщо сильно постаратись, то закривається, хлопає, звук такий, як ви любите в Apple. І лівий, правий підписаний. І ось так виглядає. Сенсорне управління є у цього наушника, також можна керувати дзвінками. OK Siri, OK Google. Амбушюри можна змінювати, йдуть в комплекті. Пломби обов'язково знімаємо. І ось так у нас виглядає кейс, підписаний. І бачите, у нас товар сертифікований і в більшості продається на Берлін, Німеччину. Там у нас є оптові склади, де можна і замовити цей товар. Ось, наприклад, зняли пломби, наушники заряджаються, індикатор світиться білим кольором. Тут у нас наушнички в сіточках також світяться. У нас є тут динамік сіточка і тут така маленька сіточка. Тут у нас облаштовані мікрофони, закриті сіточкою, і плюс там індикація, ось він світиться. Ставимо його на зарядку, нехай повністю зарядиться, і будемо насолоджуватися звуком. Перевіримо шумопоглинання. Наушники підходять для iPhone та Android. І по технічним характеристикам ці наушнички у нас давайте почитаємо. Тут у нас вже Bluetooth новий 5.4 на відстані 10 метрів, заряджається через Type-C і USB-C зарядочку. А також час заряджання 1 година, час заряджання з кейсом 1,5 годинки, і акумулятор наушників має 40 мА, сам кейс 300 мА. Працюють наушники 6 годин. Для наушників не потрібні чехольчики, вони виконані з високоякісного пластику. Це бюджетний варіант для повсякденного використання за доступною ціною. Тому, кому потрібно в білому чи чорному кольорі, для замовлення звертайтеся, пишіть в Директ.